Чому професійні боксери роблять септопластику? Відповідаю вам на це питання. Перше, звичайно, вони можуть погано дихати, їм хочеться витримувати більше навантаження, довше спарингуватися, довше вести бій, тому вони хочуть гарне носове дихання. Друге, вони можуть мати наслідки вже минулих якихось травм, через це ніс зламався, вони погано дихають, погано, важко їм жити, і вони, звичайно, теж хочуть виправити носове дихання. І третє, навіть якщо у вас непогане носове дихання і перегородка рівна, якщо забрати її частину, зробити, так скажемо, більш її еластичною, то при ударі ваш ніс навпаки не буде ламатися, а буде якби пружинити. Тому, скажімо так, це непоганий захист на майбутнє від переломів носу, переломів перегородки, та й взагалі ви станете більш витриваліші у, під час бою, і м- варто задуматись про це.